Привіт, дорогі друзі! Це канал Ремонт Душі. Сьогодні ми готуємо козацький квас. Це два бурячки, бо мені писали, звідки в тебе такий буряк. Ну от такий буряк в магазині продається. І так, його треба порізати кубиками. І так, що нам буде потрібно далі? Далі ми беремо банку, завантажуємо туди бурячок. Враховуючи такий об'єм бурячка, мені здається, що я можу зробити, можливо, навіть два кваси. А ну спробую я. Магічним чином з'явилась банка. Беремо аналогічну історію, завантажуємо сюди залишок буряка. Приблизно так. Квас дуже потужний, з нього можна окрошку робити, просто буде, ну, це, я не знаю, як мені так пощастило цей рецепт віднайти там, де потрібен хліб, часник, сіль і мед. І воно творить магію смаку, повірте мені, магію. Реальну магію смаку. От ми беремо, завантажуємо сюди. Значить, у нас вийшла приблизно така от кількість. Беремо чесничок. Чесничок можна навіть перерізати декілька разів. Він дає відтінок смаку. Дуже класно, дуже класно. Чесник дуже дає класний. Такий, знаєте, його легко, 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 легко. І кидаємо хліб. Я не знаю, як, але цей рецепт потрапив мені вперше, і я його вже роблю вдруге. Тут ми кидаємо, значить, без горочки сіль. Раз. Ну, відповідно, сюди трохи менше. Два. Тепер завантажуємо мед. Мед у мене тогорічний, але дуже смачний. Раз. Відповідно, вибачайте, це мед. Це дуже смачно і дуже корисно. Вам потрібна буде така кришечка з дірочками. Щоб у вас цей квас не опинився на кухні, на стіні. Він може вистрілити. І тепер ми це все відставляємо мед в сторону, сіль прибираємо. Ложки нам вже не потрібні. Ніж, в принципі, хай тут лежить. Заливаємо холодною водою. Можна з джерела. І ставимо на 3 дні в тепле місце. Важливо, що кожен день його потрібно перемішувати і контролювати, щоб зверху не була біла пліснява. От трошечки не доливаємо, чуть-чуть, от цього достатньо. Неймовірний напій. Саме в цьому рецепті. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. До зустрічі в нових відео. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі.